Всім привіт, друзі! І сьогодні в нас буде таке незвичне відео про мурах. Коротше, завів я собі мурах. Дивіться, і вони переселяються з пробірок в формикарій, в мурашник. Я тут воду залив їм. Я, якщо що, знаю, я вже, як доглядати за ними. Закрив тут, перекрив. Ось і мурахи вже тут личинку і насіння перенесли. Давай фокусуйся. О, личинок вам не видно? Вони дуже маленькі поки. З них будуть робочі, а вже з великих будуть солдати. Можете подивитись, як переселяються мурахи. Бо дивіться, забігають. Мурашник вже переносять всі насіння. Коли в пробірці не буде вже мурах, я просто видрягну звідти все насіння, щоб мурахам було легше занести. Пісок я не буду засипувати, бо він їм не потрібен і він, вони можуть його всередину занести. Тому я цього не роблю. Можемо подивитися на мурах. Вона там щось з личинкою робить. Мураха. Це мурахи женці messor structor. Бо вони найкращі для новачка. Я надіюсь, вони виживуть в мене. На ant city крапка ua купив мурашник. Ось кришка тут. Через півтора року вони, напевно, вже, ну, весь мурашник займуть. Дивіться, дивіться. Один мураха побачив, що тут лежить личинка, і є одна мурашка сюди просто поставила, а не до всіх. Я не знаю нащо. І вибігла. Несе ту личинку. Вона взяла ту личинку. Ні, це інша личинка, ота личинка ще там. Оцей, оця мураха, бачите, несе, несе личинку, бачите таке іншого відтінку. Вона її поклала і миється. Дивіться, дивіться, мураха побачив, що я, ну, почув, що я говорю, і знімаю відео. Якби це були мурахи-бульдоги, от тоді би вона побачила, що я знімаю відео. І попробувала би напасти на камеру. Дивіться, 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 мураха біжить. Дивіться, вони масово вже переселяються. Я думав, вони будуть сидіти в пробірці. Ось, до речі, матка. Світло я включати не буду, бо мурахам не подобається світло.
Бо матка. А з цього я пізніше зроблю поїлку. Заткну тут ваткою, налию воду і тут заткну ваткою. Також в мене є насіння для цих мурах, декорації, які я поставлю вже коли колонія буде більша. Мухи, щоб вони їх їли, білкову їжу. Ось камінчики, ще камінчики. Ось також ще камінчики, які світяться вночі. І драбинки, декорації, я потім не знаю, що буде з них. І піпетка, якою я заливав сюди воду. Бачите, крапля тут. Вона на гіпс попадала, я бачив. Ну, бо то так, так і має бути. Дивіться, оцей, ця мурашка трошки більша за ту мураху. Поки в мене тут тільки робочі. Так, мураха хотіла піти туди, але я, бачите, перекрив. Бо якщо б я відкрив, то колонія би занесла туди сміття. Вже коли оці ходи будуть повністю заповнені, я отак відкрию цю заглушку і мурахи побіжуть. Але щоб вони не вибігли, оцю дирочку, от така сама заглушка, оцю дирочку як продирявлю і поставлю назад заглушку. Таким чином мурахи м- можуть сюди піти, але поки їх тут не буде. Отут заглушку її ніколи не буду відкривати. Ну хіба коли буду переселяти мурах в більший формикарій. Я не знаю, який може бути ще більший. Якщо оцей десь, ну, отакий. Дивіться, о, а, а як я не побачив? Вони занесли насіння. Дивіться, в формі трикутника, дивіться. А, він не взяв насіння. Вона не взяла насіння. Оця перша насінинка, біля якої тільки що, не оця, яку вона поворухнула. О, оця насінинка, вона перша тут була. Мені цікаво, коли матка перебіжить, бо якщо перебіжить матка, то за нею вся колонія. А коли колонія перебіжить, можна буде забрати пробірку і все. І ставити декорації. Як я вам казав, пісок не, піска не буде. Ну а на що він їм? То тільки людям подобається пісок. Дивіться, вони, напевно, передають інформацію матці. Дивіться, один впав.
Та давай фокусуйся ти. Дивіться, тут весь час була мураха. Зроблю більше освітлення, щоб вам було видно краще. А як це на вікні? Ой, на вікні це жорстко працює. Ой, що я роблю? Чомусь в мене то освітлення падає. Я не буду включати ліхтарик, бо мурахам не, спод... не подобається це світло. Все-таки горизонтально треба було знімати. Друга частина буде точно горизонтальна. В ній я, напевно, буду ставити, ну, ми будемо теж наблюдати за ними. У мене є тут ще одна змінна накладка. Ось така. Але мені більше подобається оця космічна накладка для мурах. Ну, для них би підійшла зелена, але вже як є, так є. Мені ця більше подобається. Я би був в шоці, якщо б там була накладка з Geometry Dash. Ну добре, не по тій темі відео у нас. Давайте послідкуємо за, цим, за цією мурахою. Як вона рухає прикольно вусиком. Ой-ой-ой. Що ти робиш? Тут прям трикутничок вони склали. В усіх ходах тут є ще мурахи. О, отут є. Де є? Во. Вона миється. Вона знов ту личинку. Вона личинку ще сюди. О, дивіться, один розвідник новий. Вони тут ніколи не були. Розвідник зайшов сюди територію нову. Дивитись. У них тут є отака кришка для формикарій. А ось ватка, якою була закрита пробірка.
Дивіться, матка вже повернулась в інший бік. Я надіюсь, вона колись злізе звідси. Але мурахи ще не були на гіпсовій частині. Завтра треба буде половину піпетки, бо я спершу дав повну. Ну, слухайте мене, якщо ви мірмікіпери, якщо ви хочете завести мурах. Дивіться, спершу ми повну піпетку. Ну, щоб повну піпетку залити, треба два рази вмакнути, один раз і сюди залити, другий раз і сюди залити, а вже на другий день по пів заливати. Ну, не на другий день, через мінімум через тиждень. Максимум через тиждень. Максимум через тиждень. Що ти робиш? Миєшся? Дивіться, дивіться, скільки їх вже заходить. Це називається арена. Через пару років, ого, дивіться, яка рідкісна картина у головній. Ну тут нема мурах. Дивіться, скільки вони вже понаносили сюди, поки я був на вулиці. Добре, дум... От відео вже йде одинадцять хвилин. Думаю, на цьому ми можемо завершувати. Всім па-па, ми зустрінемось в другому відео або про Geometry Dash, або про мурах. Ви в коментарях напишіть, про що ви хочете, про ігри чи про реальне життя наступне відео. Ну, або про мурах, або про ге... або про Geometry Dash. Всім па-па, друзі, і ми зустрінемось в новому відео. Ну, ще трошки отут. Добре, тепер точно па-па.